Ще в п'ятирічному віці маленькому Максиму Думову лікарі поставили діагноз лімфобластний лейкоз. Десять місяців лікування, перший блок хіміотерапії, і хлопець став почуватися краще і міг жити вдома, а не в лікарні. Проте за два роки стався рецидив, погіршилися показники аналізів, хвороба взялася за своє.
Ноги болят, живот.
Єдина родичка малого бабуся бідкається. На лікування потрібні чималі гроші.
В больнице, когда есть препараты, то нам, конечно, выдают их, но очень много после вот блок мы проходим химиотерапию, а потом э, наступает э, как бы ухудшение, падают показатели анализов вот этих всех. И э, у кого печень, у кого как, э, что это самое. И мы начинаем потом поддерживать эти органы, короче, лечить. Вот, и на это тоже очень много денег идет. Вот мы прошли четыре блока. Это блок, это неделя беспрерывного капания лекарств, там химия, потом промывка, опять там химия какая-то другая, неделя целые семь дней, а потом две недели перерыва. Но это как раз тот перерыв, который мы подлечиваем остальные органы. Ну вот где-то на блок у нас уходит где-то двенадцать-пятнадцать тысяч гривен.
На допомогу прийшла Марина, арт-директорка закладу «Махно Паб». Вона випадково дізналася про долю хлопця ще рік тому. Волонтери в районі вокзалу збирали гроші для Максима. Але, як з'ясувалося, на той момент у малого була ремісія. А ті волонтери, скоріш за все, шахраї.
И спустя год она меня набрала, сказала, что больше нет ни волонтеров, никаких, э, ну, вообще некому помочь, интернетом она пользоваться не умеет. Э, Вот, и все волонтеры, которые им помогали по-настоящему, уехали давно в Израиль. Вот, и она говорит, типа, помогите, чем можете. Ну, и мы Махнопабом начали собирать на все концерты, ставить к- м, ко- ну, коробочку, то есть, ну, концерты, которые даже не имели отношения к э, благотворительности, мы просто просили солистов поставить на сцену коробочку и объявлять, что соб- делаем вот такой сбор.
Аби привернути більше уваги і допомогти з грошима, в Махнопабі влаштували благодійний концерт. Відомі дніпровські музиканти співали заради здоров'я Максимки.
Так може добре діло, я знову самоті. Стріляй у мене, якщо набої маєш, як це зробити знаєш.
Е, Я всім бажаю здоров'я міцного і одужання, і дитині особливо. А, ю- і дитині побажати, щоб все ж таки поборола. Е, Поборола і не тільки хворобу, а по- все починається зсередини. І я скажу, що в цьому є якась наша участь, коли навіть, коли навіть якісь двісті або п'ятсот гривень принесуть з цього концерту, це буде величезна допомога, коли ззовні тебе хтось підтримує, це дуже важливо.
Пусть он просыпается с каждым утром с мыслью, что он нужен этому миру.
Чтобы он не терял надежды, на самом деле самое главное — это вот внутренний какой-то, да, вот оптимизм. Когда есть оптимизм, тогда все будет хорошо.
Всі, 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 всі дорослі стали, а колись були малі. Дякую. Всіх тепер цікавлять одиниці і нулі.
Максим наразі в лікарні, лежить під крапельницями та мріє, що біль мине, а безтурботне дитинство повернеться. Допомогти грошима можна за реквізитами, які ви бачите на екрані, або завітавши до Махнопабу, в якому теж є скринька для пожертвувань. Надія Басіч, Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.